Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми «Рух транспортних засобів зі спеціальними сигналами». Другим буде завдання на знання дорожніх знаків і розмітки. І останнім буде завдання з проїздом залізничного переїзду. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. Водій якого автомобіля зобов'язаний поступитися дорогою у зображеній ситуації? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Водій червоного легкового автомобіля та 2. Водій жовтого вантажного автомобіля. З 2025 року суттєво подорожчала автоцивілка, адже почав діяти новий закон. Відповідно до нього збільшились максимальні розміри виплат, запровадили обов'язкове для всіх пряме врегулювання збитків, а також відшкодування тепер сплачуватиметься без врахування зносу та на СТО. Ну а порівняти ціни та умови автоцивілок ви, як завжди, можете на Hotline Finance. Тут же в додатку сервісу зручно оформлювати та зберігати вашу страховку. А з моїм промокодом ZP10 ви ще й отримаєте знижку 10%. Посилання на завантаження застосунку та промокод знаходяться у описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Червоний повертає праворуч, а вантажний проїжджає прямо. Перехрестя наше вочевидь не обладнане світлофорами і є нерегульованим, а ще на ньому відсутні будь-які знаки. Відповідно, перед нами нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг, а значить, водії мали б роз'їхатися, керуючись усім добре відомим правилом перешкоди праворуч. Але ж у нас тут один з автомобілів є не простим, а з маячком. Ми знаємо, що маячок надає перевагу транспортному засобу, на якому він встановлений. Але це стосується маячків синього та червоного кольору. А у нас тут на вантажівці увімкнено маячок оранжевого кольору. То чи має водій вантажівки перевагу завдяки цьому маячку? І відповідь – ні, адже згідно з пунктом 3.6 правил, увімкнений проблисковий маячок оранжевого кольору не дає переваги у русі транспортному засобу і служить лише для привертання уваги чи попередження про небезпеку. Таким чином, на маячок ми уваги не звертаємо і роз'їжджаємося, як і потрібно роз'їжджатися на нерегульованому перехресті рівнозначних доріг, тобто за правилом перешкоди праворуч. І згідно з цим правилом, перевагою користується водій червоного автомобіля, оскільки він якраз і є цією самою перешкодою з правого боку для водія вантажівки. Отож, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 2. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання.
Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Водій якого автомобіля порушить правила, виконавши задуманий маневр? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Водій білого автомобіля, що повертає ліворуч. 2. Водій зеленого автомобіля, який розвертається. 3. Обидва правила порушать. Та 4. Обидва правил не порушать. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на ній. Дорога наша має по дві смуги для руху в одному напрямку, і протилежні напрямки тут розділені суцільною подвійною лінією розмітки. Але ми можемо бачити ділянку в декілька метрів, де подвійна суцільна стає суцільною з переривчастою з одного з боків. І саме тут водій білого автомобіля хоче повернути ліворуч, а водій зеленого розвернутися. І тут давайте відразу скажемо найочевидніше: водій зеленого автомобіля точно правила порушує. Ми бачимо, що з його боку суцільна лінія не переривається і йому в будь-якому випадку цю лінію перетинати забороняється. На відміну від водія білого авто, з боку якого суцільна лінія стає переривчастою. Але чи означає це те, що він може повернути ліворуч? Справді, розмітка дозволяє водієві білого автомобіля на цій ділянці як розвернутися, так і повернути ліворуч. Але знак 5.29 «Місце для розвороту», хоч і відноситься до групи інформаційно-вказівних знаків, але все ж він якраз таки дозволяє лише розворот і забороняє повертати ліворуч. Таким чином, виконавши задумані маневри, обидва водії порушать правила у зображеній ситуації. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 3. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Водієві якого автомобіля дозволяється виїзд на ліву смугу? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Водієві жовтого автомобіля. 2. Водієві синього. 3. Обом дозволяється. Та 4. Обом забороняється виїзд на ліву смугу.
Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги і три автомобілі на ній. Але розглядати ми будемо дії водіїв двох з них, котрі мають намір перестроїтися з правої смуги в ліву. Зробити вони це збираються неподалік від залізничного переїзду, про що зокрема говорить і попереджувальний знак 1.27 «Залізничний переїзд зі шлагбаумом». І насправді ця задачка є, мабуть, найлегшою серед сьогоднішніх трьох і не має забирати багато часу на своє вирішення. Так от, ми знаємо, що залізничний переїзд – це ділянка дороги з підвищеною небезпекою, і на цій ділянці діє немаленька кількість вимог і заборон. Але в правилах ніде не йдеться про заборону перестроювання з однієї смуги в іншу неподалік від переїзду. Можливо, хтось зауважить, що перед переїздом забороняється обгін, і це справді так. Але ж на нашому малюнку обгону немає, оскільки обгін вимагає виїзду на смугу зустрічного руху. Тобто перестроюватися між смугами для руху в одному напрямку перед переїздом можна. Але інша справа, що якщо водій жовтого автомобіля перестроюється, перетинаючи приривчасту лінію розмітки, то водій синього робить це, перетинаючи суцільну лінію. І ото це уже є порушенням правил. Виходить, що перестроїтися у ліву смугу в цій ситуації дозволяється лише водієві жовтого автомобіля. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером 1. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що, за правилами.